Вирішив нарешті знову починати, знову вкотре продовжувати, навіть не знаю, вести свою сторінку. Я зрозумів, що я хочу для себе мати ці спогади, для чого я це роблю і тому подібне. І щоб навіть розуміти, що я робив, що я... І, можливо, від цього я буду потім колись відштовхуватися і буду розуміти, що я роблю. Отож, сьогодні я пішов здавати кров. Не доволі часто це роблю, але от там дехто звернувся для конкретної людини. Цього разу я здавав на Пекарській, в мене вже було навіть відео, як я робив туторіал, як здавати кров, як здавати кров у Львові в обласній лікарні, якщо не помиляюся, чи там, як це називається, ну те, що на Топольній. А, от. А сьогодні я на Пекарській здавав в обласному цьому, чи це звичайний центр крові. От. Стандартна схема, ти прийшов, попив чайку, пішов, там здали тобі, взяли в тебе аналіз кров з пальця, подивився на, подив, сів в крісло, забрали в тебе чотириста п'ятдесят мілілітрів крові, схуднув таким чином на пів кіло майже. Подивився на ем один Хардкіс кліп, став і все. Дали мені талончик, сорок, згідно якого я можу піти в місцеву таку їдальню медінституту і там їх отоварити. Я за ті сорок шість гривень, я правда ще доплатив, але за ті, за ті гроші так смачно ще поснідав, яка то година одинадцята. Але так дуже фанєцько. Сподобалося те, що саме тут, в цьому центрі крові, всіма донорами були чоловіки. Ну, минулого разу, я пам'ятаю, в лікарні там були і жінки-донори, а тут всі сто відсотків були чоловіки. Мені просто сподобався цей факт, що чоловіки, вони, їм не все рівно, да, що вони здають, здають кров. Це тішить. От. Що цікаво, також мене втішило те, що я можу здавати кров, що в мене достатньо якогось там здоров'я, що я не одразу там десь там від'їхав. Це, це добре. От. Тому десь не те, що закликаю, не закликаю. Просто ділюся досвідом. Я здав. Можете ви здавати, можете не здавати, як хочете. Сходив в цю їдальню і побачив багато студентів, які під час того, як їдять, ще щось пишуть, якісь конспекти переписуються. В їда... ну, їдальні тут в основному медики сюди ходять, студенти медінституту.
Це таке цікаве бачити, скільки в них потенціалу в цих студентів, але водночас і якоїсь невпевненості, бо вони не знають, а чи в них вийде, чи ще щось. Ти ходиш біля них такий ніби поважний, ніби вже все знаєш, а насправді ти такий самий, як вони, <laughs> тільки вони просто ще в процесі навчання, і ти розумієш, скільки там поруч розумних людей, молодих людей. Це класно. Я теж розумний і молодий, напевно. Але та. Та, почав вести знову цю сторінку. Зараз я пішов, давно хотів сходити знову на Марсове поле. Я зараз якраз тут. І трохи подумати про це все. Можете теж десь деколи собі сходити. Таке. Варто сходити. Добренько, тут вже аж чотири хвилини відео. Але все рівно я його завантажу і, скоріш за все, будуть ще. Па-па.